Жителі одного з районів Афін поспішають до муніципального парку, щоб запастися безплатними дровами. Їх роздає місцева влада, щоб хоч якось компенсувати зростання цін на електроенергію. Для багатьох це буде єдина можливість обігріти дім узимку.
Ми топитимемо дров'яну піч. Вона обігріватиме вітальню, здебільшого лише вітальню, бо на решту дому тепла не вистачає. Також буде ковдра з електропідігрівом і частково кондиціонер.
Проєкт підтримала місцева екологічна організація. Так людям роздали коло двадцяти тонн деревини, що лишилася після обрізання дерев.
Ми об'єднали зусилля з жителями, і деревина не пропала даремно. Ми почистили ліс, а люди отримали підтримку на зиму.
Через енергетичну кризу греки почали запасатися дровами на зиму ще в липні. З кінця серпня ціни на них зросли на двадцять-тридцять відсотків. І навіть попри це нині час очікування доставлення перевищує двадцять днів. Ближче до зими ціни можуть зрости ще більше. Водночас роздрібним продавцям уже зараз бракує місця, щоби зберігати дрова. Коло сімдесят відсотків деревини надходять із Греції, інші тридцять відсотків – з балканських країн. Місцеві жителі кажуть, що найближчі холоди можуть перетворитися на справжнє лихо.
Не знаю, що буде далі. Єдине опалення, яке маємо, це дрова для каміна, більше нічого. Є кілька електричних обігрівачів, але взимку ми не зможемо їх вмикати, бо не можемо дозволити собі платити енергокомпанії. Якщо в будівлі ввімкнуть опалення, ми користуватимемося ним лише кілька годин. Якщо ні, то використаємо кондиціонер, дрова, светри чи трохи прогуляємося.
Не знаю, чи вмикатимемо опалення, бо ціни на котельне паливо стали дуже високими. Це вже не варіант. Лишається тільки сподіватися, що Бог нам допоможе і зима не буде дуже суворою.
Ціни на природний газ у Греції за рік зросли у два з половиною рази, а на електроенергію майже на сорок відсотків. Прем'єр-міністр країни закликав готуватися до важкої зими, а також пообіцяв субсидії на паливо й підвищення пенсій та зарплат. Інфляція в країні підбирається до дванадцяти відсотків. Це найвищий рівень майже за тридцять років.